Звичайно ж, багато соусів. Потім салатних листочків. І не можна забувати про котлету, котру ще треба приготувати. Смажити на сковороді буде дуже довго. Значить, буду використовувати чистий вогонь. Погнали! Клас! Вийшло! Пахне смачно. Ой. Так, так, все вірно. Мені ще довго чекати бургер. Так, я тут. Так, так, вже майже готово. Залишились фінальні штрихи. Все. Пане, бургер готовий. Смачного вам. Ну, нарешті. Ну що ж, виглядає апетитно. Мм, як же це смачно. Так, так, я виїжджаю. Йому справді сподобалось? Який же я молодець. Так.